Українці за кордоном, українці в Україні, поміж вами перепони, хоч усі ми жовто-сині. Українці в Україні, українці за кордоном, ну чого ви лаєтеся знову? Со-со-со-сором. Там не рідний край, не цукор. Тумба, блядь, літають дрони. Може, важче у розлуці українцям за кордоном. Ну, звичайно, це не бомби. І не кров, не плач, не сльози. Але теж їм там нелегко. Українцям за кордоном, українцям в Україні. Ні, нема такого слова.